Друзі, сьогодні тестуємо у нас днище, ось таке стандартне, класичне, на одну сіточку. Це у нас, нагадую, шестирамковий вулик з одним літком, без прилітки. Тобто ось так максимально все круто, чітко зроблено. Розрахована сітка так, щоб з двохметрового шматка сітки погонної все йшло безвідходно. Також є задвижка під сіточку. Тому якось так зараз заливаємо і тестуємо. Компонент є вже відграмований, тому змішуємо і заливаємо. Так, проливаємо. Проливаємо ми вздовж. Ось так. Все вишкраблюємо. Де наш шпательок? Ось наш шпательок. Вишкраблюємо. Все, піна вже загустиває. Дивимося, ось такі у нас тут моментики, все пролилося. І очікуємо, коли піднімається, тому закриваємо, очікуємо 15 хвилин і дивимося. Так що ж, друзі, ось таке у нас вийшло чудо. Це у нас ось таке є дно на шестирамочний вулик. Ось в такому варіанті зроблений. Один широкий літок, сітка одна суцільна на все дно. Є ось такий паз під сіточку, є також ніжки під задвижечку. Ось в такому форматі зроблено. Також є ніжки на все дно. Ось таке суперове дно вийшло. Так що, друзі, кому цікаві днища, форми, комплектуючі до форми, порізка форми, звертайтеся, в описі під відео є мої контакти. З радістю зробимо та відправимо. Всім добра, всім пока.